Дітей-переселенців до школи збирають волонтери. Купувати доводиться все шкільне знаряддя – від ручок та зошитів до форми та взуття. До збирання речей для школярів зі Сходу долучаються й відомі дизайнери, і звичайні студенти. Як готуються до 1 вересня ті, хто вимушений був цього літа покинути свої домівки, бачила Аліна Кац.
Нас сняли мерки, нам уже померили спортивный костюм, нам должны привезти школьную форму. Мы же выехали, вы же понимаете, как мы не могли все взять, все, что у нас было.
Першокласник Данило приїхав із Сєвєродонецька. До школи вже готовий. Усі потрібні речі отримав від волонтерів. Поки що ще в пошуках взуття. Туфлі за розміром не підійшли.
Большие туфли, они мне не подходят все время.
У кримчанки Евеліни та краматорчанки Вероніки із взуттям усе в порядку. Чекають на шкільну форму.
Юбочку, пиджак, блузочку.
Одяг у дівчат буде дизайнерський. Шкільну форму їм привіз український модельєр Андре Тан.
Мы привезли 30 комплектов. В комплект входит блузка, сарафан, у некоторых это брюки и блузка.
Місцевим хлопцям дівчата в одязі від дизайнера подобаються.
Ах, такие красивые девчонки.
Волонтерка Оксана координує 6 поселень. Загалом під її опікою понад 800 людей. Із них 169 школярі. Усіх до 1 вересня вона вже зібрала.
Дети вообще не были ничем обеспечены. В нас в комплект входит школьная форма, мальчикам костюмы, рубашки, кожаная обувь, спортивные костюмы, кроссовки и ортопедический рюкзак. Сумма, поначалу я думала, что это будет составлять, как мы считали, 2380 гривен. Получилось меньше.
За підрахунками МНС, приблизно 180 тисяч жителів Донбасу покинули свої домівки і переїхали в інші області держави. З них майже 40 тисяч – діти. Тому збір шкільної атрибутики продовжують, шукають речі і студенти.
У мене виникла така ідея організувати в нашому журналістському гуртожитку збір канцелярії, шкільної форми та інших необхідних речей для дітей-біженців із зони АТО. Буквально за тиждень ми зібрали, якщо так приблизно порахувати, ну десь п'ятьох дітей повністю до школи.
У свою чергу держава шкільними речами дітям-переселенцям не допомагає, повідомляють у прес-службі Міністерства освіти і науки. Кажуть, єдине, що гарантують, підручниками забезпечать усіх. Аліна Кац, Дмитро Шанчук, Перший національний.